21 лютого – Міжнародний день рідної мови. В світі налічується понад 6 тисяч мов, але половині з них загрожує зникнення. Для кожного народу своя мова найрідніша, найдорожча.
Рідна мова – це мова, яка перша засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Мова – показник існування нації. Поки існує мова, існує народ. Тому
Нарікай, шепочи.
Тьохкай.
Гекай.
Клич.
Розраджуй.
Базікай. Горлай.
Галасуй.
Гомори.
Промовляй.
Воркочи.
Кажи.
Белебень.
Теревень.
Гомони.
Балакай.
Розмовляй.
Теревень.
Лементуй.
Висловлюйся.
Лепечи.
Жебони.
Говори українською!